Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас на заняття завітав один гість. А хто саме? Послухайте віршик. Хто це пісеньку таку нам співа? Кукуріку. Це наш Петя Петушок. Це він будить так діток. Щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок. То про кого цей віршик? Так, про півника. А ось і наш півник. Але подивіться, він якийсь сумний і зовсім не співає. Півнику, що ж з тобою трапилось? Дітки, він захворів. У нього ангіна, в нього дуже болить горлечко. А знаєте, що з ним сталося? Послухайте. У півника горечко, заболіло горлечко. Він холодну воду пив, по морозу походив, а курочка куткудаче, біля півника аж скаче. Не пий, півнику, води, на морозі не ходи. То чому захворів півник, діти? А чи можна пити холодну воду? А по морозі можна довго ходити? Так, не можна. Діти, нашого півника огляда лікар та говорить: дихай, півнику, але він не вміє правильно дихати. Давайте навчимо його, як це правильно робити. Лікар слухавку бере, до грудей її кладе. Дихай глибше, не лінуйся. Про здоров'я, півнику, ти своє піклуйся. Діти, півника вже оглянув лікар, але він не вміє ще правильно відкривати хворе горлечко. Навчимо його і це робити. Коли просить мене лікар, без відмов'я і без ліків, зразу ротик відкриваю, а я промовляю. Давайте промовимо голосно. А. Молодці. Діти, а чи знаєте ви, які ліки потрібно приймати? Давайте розкажемо півнику, щоб він більше ніколи не хворів. Щоб здоровим був ти, друже, ананаси їж ти дуже. Апельсин скоріш приймай, про хворобу забувай. А гранати і банани, як з'їси, вмить здоровим будеш ти.
А зараз давайте з вами трішки відпочинемо. Молодці, гарно відпочили. Тож давайте півнику ще розкажемо, які є продукти, вітаміни, щоб півник їх їв і ніколи не хворів. А для цього слухайте уважно загадки. Не вміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежину з неї знімає, часто сльози проливає. Що це? Так, правильно, це цибуля. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. І червона, й соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра та смачна. Що це? Так, це калина. Бджілки нам його дають. Як його, скажи, звуть? Так, це мед. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це? Так, це яблуко. Півнику, ти зрозумів, що потрібно їсти, щоб ніколи не хворіти? Діти, півнику нашому вже час додому повертатися. Йому потрібно ліки приймати. Тож давайте з ним попрощаємось. До побачення, півнику. До побачення, малята!
Дітки, а вам я хочу нагадати, що потрібно берегти своє здоров'я і вживати корисні та смачні вітаміни. Будьте здорові!